Як правильно закріпити датчик до нижнього коліна штанги? У нас є резинки. Вставляємо з одної сторони, вставляємо з другої сторони. Ось вставляємо в відповідне місце штангу і фіксуємо болтом. О. Зафіксуємо гайкою. Все, зафіксували ми його. Так, і робимо так, щоб він, от він свободно ходить. Трошки піджали. О, вже більш-менш нормально, без фанатізму. Чуть-чуть піджали і все. О, він свободно ходить, не болтається. Все, не болтається. Тепер виникає багато питань, як закріпити кабель датчика до штанги. Цепляють ось так. Цепляють, бачу, під низок отакий цепляють, незрозуміло чому. Що виходить? Великий кут згину, і в цьому місці кабель переламується. Просто-напросто переламується. І другий варіант, от вони виставили так. От, от воно стоїть. От, далі ви йдете, от тут, тут фіксують, десь зацепилися за якусь корягу, зацепилися за якийсь пеньок. І раз, і кабель просто переривається. Просто в цьому місці може від, навіть відривати. Були випадки, що просто виривали. Тому треба правильно закріпити даний кабель. Треба зробити ось таку от пружинку. Ось, ось таку от. От так от. І в одну і в другу сторону він спокійно ходить. Це петля холостого ходу. Ми маємо ось таку от фіксацію. Такий. Ось так. Хомутик зажали до кабеля, прикріпили і прикріпили до штанги. Ось так зафіксували. Все. Далі у нас в одну і в другу сторону кабель нормально не перегибається в цьому місці. Катушка нормально зафіксована і не треба переживати, що він тут така от петля і він буде болтатися, чи ще там якісь глюки будуть. У вас буде все нормально працювати.